Юний недуг. У Черкасах помолодшав сколіоз. Усе через неправильний відпочинок дітей. Також через важкі шкільні рюкзаки. Журналісти «ВІККА-новин» вирішили зважити шкільну ношу первачків. Що показали медійні ваги, розкаже наша Ірина Малюкова.
Майже чотири. Тільки що був рекордсмен.
Сашкові усього шість, а він вимушений щодня носити за спиною чотири кілограми знань. За спиною, бо в руках, каже, не втримає.
В руках будет тяжело.
Мама Сашка відкриває торбину, демонструє, там лише необхідне. Сам рюкзак, каже, трохи важче пів кілограма. Усе рекомендаціями лікарів.
Букварь, да, математика, английский, еще тетради по английскому и остальное все тетради, да, папка для тетрадей, книжка для занятий, пенал, пирожок и бутылочка воды. Ну, сколько там бутылочка воды весит? Ну, грамм двести. Он с собой еще берет там или бутерброды, или пирожки. Ну, хорошо, что в школе кормят. Это хорошо, потому что был бы вес еще более значительный.
А це другокласниця Настя. Її портфель затягує майже на п'ять кілограмів.
Чотири книжки, зошити, пенал, їжу.
Озброюємося кантером і йдемо важити інші торби знань.
Ого. Ми маємо майже чотири кілограми.
Чотири.
Чотири трошки більше. Ну, також до чотирьох дотягує.
Найлегший рюкзак майже три. І це, кажуть батьки, не найбільше наповнення. Інколи сюди плюсують ще спортивну форму.
Поки не скаржиться, на другий раз каже, що дуже важкий.
Уже на вулиці зустрічаємо дівчинку з портфелем-гігантом.
П'ять лишком, п'ять з половиною кілограмів, я думаю.
У профільному департаменті пояснюють, полегшити життя першачкам ніяк, бо другий комплект книг, які можна було б залишати в школі, не передбачений.
Не вистачає ресурсів. Міністерство забезпечує на контингент учнів. У нас є тільки один комплект на одного учня. Лишніх, тим паче, що контингент у нас зростає, і так проблема є з забезпеченням.
У школі знайшли альтернативу. Щоправда, тоді доводиться дозволений час за комп'ютером витрачати здебільшого на навчання.
Можна деякий комплект залишати в класі, яким користуватися, електронним користуватися вдома. Є інші способи, коли дітки домовляються, сьогодні один несе одну на парту книжечку, завтра інший несе. Я розумію, що самі портфелі важкі самі по собі, плюс ще англійська мова, навантаження велике. Але якщо розумно підійти до цього питання, то можна вирішити проблему таким чином.
Лікарі кажуть, допустима вага для першачків – два кілограми. І це максимум. Постійне носіння друкованих знань за плечима провокує різні хвороби.
Це перевтома хронічна постійна. Якщо кожного дня дитина проходить певну відстань, От, вона приходить в школу, вона вже втомлена, вона сидить в школі, вона повертається зі школи. Це перенапруження м'язів хребта. Від цього дитина не може правильно утримувати свою осанку. Від цього виникає скутість, да, і сутулість дитині.
Також лікарі радять готувати дитину до школи фізично, зайняти її спортом або танцями. Кажуть, це пом'якшить вплив рюкзакової ваги. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА-новини.